Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, єдину інстанцію для українця, яка може вирішити його долю в позитивному моменті такого слова, є суд. Український суд. Самий чесний, самий гуманний. Тому що, на превеликий жаль, зараз за українця ніхто не заступається. Ні чиновники, ні влада, ні силові структури. Всі тільки його нагинають. Ну а він мовчить покірно. Іде до адвоката, якщо хватає грошей, і адвокат подає документи куди? В суд. І суд являється єдиною надією, месією для всіх українців, простих українців. Але зі цим уже не так просто. Уже навіть суд відмовляє приймати документи від адвокатів, коли справа йде про ТЦК. Всі ми знаємо, що ТЦК зараз відкрито порушує права українців, відкрито порушує права українців, незаконно їх затримуючи, незаконно їх утримуючи, незаконно вимагаючи від них підписати документи, не дивлячись, не читаючи їх, незаконно обмежуючи їхню свободу, незаконно грузячи на вулиці в буси, заламуючи руки, застосовуючи фізичну силу. І раніше українські суди приймали документи від адвокатів про ці порушення закону працівниками ТЦК. А зараз, як уже кажуть дуже багато правозахисників та адвокатів, українські суди відмовляються взагалі в прийомі скарг на ТЦК. Відмовляються приймати, навіть відмовляють адвокатам. Що далі? Не знаю. А далі мовчання українців, покірна їхня, рабська їхня покірність доведе до чого доведе? Доведе до повного знищення українського народу. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.